Вітаю! Екс-керівника «Укренерго» підозрюють у шахрайському заволодінні коштами. Суд виніс вирок жінці, яка підпалила Шепетівську міську раду. Через дефіцит водіїв у Хмельницькому можуть змінювати графік руху громадського транспорту. Маю п'ять хвилин на головне. Д Б Р викрило бізнесмена та екс-голову правління «Укренерго» на шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. За повідомленням «Української правди» йдеться про екс-керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Організував схему львівський бізнесмен, якого Д Б Р вже раніше викрило на закупівлі неякісного одягу для потреб Збройних сил України на понад один мільярд гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Південної та Західної енергосистем посадовець вступив у змову із представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій Д П НЕК «Укренерго». Між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього держпідприємство перерахувало підряднику понад тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили. Сьогодні Кам'янець-Подільська громада проводжає в останню земну дорогу захисницю України Лілію Валеріївну Павленко, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Головна сержантка Державної прикордонної служби загинула двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною. Лілія була щирою, доброю, відважною. Вона не шукала слави, просто робила те, що вважала правильним. Її серце билося для України, для близьких, для миру, який вона мріяла повернути. Йдеться у дописі міського голови Кам'янця-Подільського. Вічний спочинок захисниця знайде на кладовищі села Лучки Староушицької громади. Світла пам'ять та шана, співчуття рідним. Шепетівський суд визнав місцеву жительку винною в умисному пошкодженні майна міської ради через підпал. У прес-службі установи повідомили деталі справи. Обвинувачена за вказівками невідомого із соціальних мереж сфотографувала різні будівлі органів держвлади у Шепетівці, а згодом за вказівкою цього ж анонімного користувача, який перерахував їй триста гривень, придбала засоби для підпалу. В січні цього року жінка камінцем розбила вікно службового кабінету у міській раді, підпалила пляшку із рідиною та кинула у приміщення. В результаті сталася пожежа. За підпал зловмисниця отримала на свій рахунок ще близько семи тисяч гривень. У суді жінка свою вину визнала повністю, щиро розкаялася у скоєному. Їй призначили покарання у вигляді трьох років ув'язнення.
Через значний дефіцит водіїв як на комунальному підприємстві, так і у приватних перевізників може змінюватися графік руху громадського транспорту у Хмельницькому. Заступник міського голови Микола Ваврищук у дописі на Фейсбук зазначив, на сьогодні лише у нашому комунальному підприємстві понад вісімдесят вакантних місць, понад тридцять водіїв захищає Україну у лавах Збройних сил України. В приватних підприємствах, які обслуговують міські маршрути, ще стільки ж вакансій. Посадовець закликав ставитися із розумінням щодо можливих коригувань графіків і слідкувати за ними у додатку «Дозор», до прикладу. Також запросив бажаючих на роботу у комунальне підприємство «Електротранс», де, до слова, діє бронювання працівників. Відсутність досвіду водіння автобусів чи тролейбусів не проблема, адже є можливість безкоштовного навчання. Хмельницький без води завтра, двадцять дев'ятого жовтня, на весь день в обласному центрі призупинять водопостачання. Все через планові роботи із заміни запірної арматури на магістральних мережах. У Хмельницькводоканалі закликають жителів міста зробити запаси води. Орієнтовні терміни виконання цих планових робіт до вісімнадцятої години. Благодійний забіг у ритмі вдячності відбудеться у Хмельницькому першого листопада у парку імені Чекмана. Реєстрація стартує о дев'ятій тридцять біля сцени. Учасники долатимуть три кілометри дистанції. Можуть бігти індивідуально, командою чи цілими сім'ями. Усі бажаючих бігунів закликають долучитися донатом на потреби армії. Зібрані гроші організатори спрямують на придбання автопідіймача для ремонтного відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів двісті десятого окремого штурмового полку. Долучаємося до підтримки українського війська, зокрема й у такий спосіб. Наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Працюємо над оновленим випуском. До зустрічі!